Любі друзі, куми і так далі.
Її називали архітекторкою болючих реформ. Вона керувала фінансовою системою країни у найскладніші часи, а потім зникла. Валерія Гонтарєва – одіозна екс-глава ен бе у, яка пішла у відставку у березні дві тисячі вісімнадцятого року. Після цього вона виїхала з країни та заявила, що не збирається повертатися. Ба більше, разом із відставкою Гонтарєва зникла з публічного простору, хоча спочатку її ім'я іноді спливало у ЗМІ.
Працюю, я нема, нема часу в мене.
Коли вам можна зателефонувати? Я вас прошу про коротесенький коментар.
Я працюю, я, я, я працюю, в мене нема часу.
Чому Валерія Гонтарєва втекла з країни та яке життя обрала після скандальної відставки, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
Що я мала дуже багато пропозицій щодо е, працевлаштування після моєї дуже тяжкої долі в Україні. І тому я е, обрала Лондон.
Посаду голови Національного банку України Валерія Гонтарєва зайняла у липні дві тисячі чотирнадцятого року. І під її керівництвом фінансовий регулятор держави пережив низку значних реформ. Найважливішою з них стала чистка банківського ринку. Експерти зазначали, що ці реформи були дуже болючі для країни, але при цьому мали велике значення для української економіки, оскільки Гонтарєва струсила банківську систему і підняла вгору дуже серйозні проблеми.
Чистили банківську систему. Приватбанк неплатоспроможним. Можете мені тільки що раз медаль дати за повернення коштів. Я вважаю мою місію повністю виконаною.
Але при цьому дії голови ен бе у піддавалися критиці. У минулому неодноразово звучали вимоги щодо її відставки. На задоволення роботою Гонтарєвої були депутати з фінансового комітету парламенту та лідер радикальної партії Олег Ляшко. Її звинувачували в девальвації гривні та надто жорсткій позиції щодо чищення банківського ринку. Валерія Гонтарєва була в епіцентрі скандалу у зв'язку із приватизацією Приватбанку, але претензії до неї висували і націоналістичні партії, звинувачуючи в тому, що вона нібито підтримує російський бізнес в Україні.
Майже після трирічного терміну перебування на пості голови Національного банку я прийняла рішення залишити цю посаду і залишити Центральний банк. Я подала президенту України офіційну заяву про відставку за власним бажанням з десятого травня цього року.
Що більше, у дві тисячі шістнадцятому році Гонтарєву звинуватили у сприянні виведенню одного з половиною мільярда доларів коштів Януковича. Тоді вона заявила, що не причетна до цього, назвавши подібні заяви дурницею. А через рік Валерія Гонтарєва офіційно подала у відставку, а ще через рік переїхала жити до Лондона.
З негативом я справлялася три роки, коли я була головою Національного банку, тому що він з першого дня був.
І, і тому я дуже сьогодні радію.
Наразі екс-глава Нацбанку продовжує жити у столиці Великобританії та працює в Інституті глобальних відносин при школі державної політики у Лондонській школі економіки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році видання Financial Times включило її до списку найвпливовіших жінок у світі. Крім кар'єри, вона також захоплюється ще й мистецтвом, зокрема, пише картини. У дві тисячі двадцять другому році вона виставила на аукціон свою картину під назвою «Клята війна». На полотні було зображено дівчину у розбитому скафандрі. Гонтарєва зазначила, що за допомогою картини хотіла зобразити страждання дітей через війну, а також загрозу ядерного удару. Стартова ціна картини була п'ять тисяч доларів, а гроші Гонтарєва сказала, що відправить зе ес у. А ось через кілька років офіційного мовчання навесні минулого року Валерія Гонтарєва публічно почала критикувати нинішнє керівництво ен бе у під час війни і заявила, зокрема, що через політику заборони курсу України недоотримала двісті мільярдів гривень. Екс-голова ен бе у озвучила кілька претензій до керівництва фінансового регулятора, підкресливши пізню валютну лібералізацію і несміливу політику по обліковій ставці. У Нацбанку одразу опублікували відповідь і назвали звинувачення Гонтарєвої непрофесійними та надуманими.
Ничего не изменилось с две тысячи четырнадцатого года. Ну, мы вот расчистили на своей территории там банковскую сек-, банковский сектор, обеспечили макрофинансовую стабильность. И вот посмотрите, как хорошо мы банковский сектор, да, проходил ковид. Потому что это уже был живой рабочий полностью механизм. Вот так на самом деле надо двигаться и во всех других сферах и областях.
Та все ж зараз Гонтарєва працює в Інституті міжнародних відносин Лондонської школи, де займається питаннями монетарної політики та трансформації центральних банків. Вона також консультує центробанки та уряди інших країн.
Лондон – це не так далеко від України, тому це і був мій вибір, що це недалеко.
Також Гонтарєва активно бере участь у заходах української діаспори, читає лекції та займається благодійною діяльністю, зокрема допомогою українським біженцям. Крім того, вона також працювала над написанням книги про реформу фінансового сектору.
Вона купила собі будинок за двадцять три мільйони фунтів.
Вона купила навіть за двадцять три мільйони фунтів будинок зараз собі, знаєте де? Я сказав фунти, правильно, в Лондоні.
Проте журналістам каже, що знімає маленьку двокімнатну квартиру.
Якщо не можеш сплачувати, віддай банку цю квартиру. Це так.
Попри складнощі, пов'язані з бюрократією при оренді житла в Лондоні, Гонтарєва ж адаптувалася до нового життя. Вона зазначає, що процес зняття квартири вимагає значної кількості документів та перевірок.
І Ну, здесь все очень дорого, да. Я сразу сказала, что мой уровень жизни, наверное, упал в пять раз.
Син Гонтарєвої вступив до одного із елітних коледжів. Та, здається, родина зовсім не планує повертатися на батьківщину. Ну а як вважаєте ви? Напишіть в коментарях. Та чи взагалі потрібна Гонтарєва Україні знову? Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.